Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Я говорю, але зі сльозами на очах. Дуже вам дякую за те, що ви допомагаєте нам, переселенцям, особливо дітям і пожилим людям. Хай вас Бог береже. І слава Україні, і слава героям.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра
Ось, давайте ми помолимося, щоб Бог благословив цю їжу. Всіх нас, тютю Аню, вона нас завжди дуже смачно годує.
великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі,
Нас тютя Аня нагодувала, ми тютя Ані щиро.
воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали.
Друзі, цього разу ми роздали 800 продуктових наборів. Хочемо подякувати щиро місії Еммануїл, яка підтримує нас. Хочемо подякувати американській діаспорі, яка теж підтримує наше служіння. Роман Павлович з нашої церкви, який дуже багато трудиться для того, щоб наше служіння і далі проводило свою роботу. Дякуємо нашим друзям зі Швеції, Пітер та Анкі та їхня команда, які нам висилають допомогу, і ми можемо допомагати людям, які постраждали від війни, різними речима. Дякуємо всім працівникам нашої церкви, дякуємо нашій команді, і хай Бог всіх благословить.
Богу слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.